Шановне панство, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Таня, і це моя вже, ну, майже постійна рубрика «Щоденник майстрині». Це відео, де я розповідаю про якісь свої останні роботи, про якісь свої помилки, що в мене виходило, що в мене не виходило, що б я хотіла зробити, про якісь ідеї. Тому, якщо вам це цікаво, продовжуйте дивитись. Сіла знімати я, коротше, відео в TikTok, хотіла розповісти про деякі окремі намиста, які робила, хотіла розповісти про наявність, окремо не знімати відео, але потім зрозуміла, що в мене сьогодні неділя, в мене якийсь такий неспішний настрій і якісь динамічні більше відео в TikTok я не хочу зараз знімати. Тому я вирішила, що раз я вже нафарбувалася, то я відзніму щоденник майстрині. Це буде жовтневе, зараз вже три, три тижні жовтня пройшло. У мене було кілька замовлень. Одне дуже велике замовлення, кілька менших, і ще я реалізувала деякі свої ідеї і хочу про це розповісти. Є про що розповісти, є про що показати. Про що от якраз хотіла відзняти відео в TikTok, я навіть не знаю, чи я його змонтую. Я зробила ось такий комплект. Це ось таке намисто, комірець досить довгий. То, що я спеціально робила, щоб можна було носити його, спустити трошки нижче. А чому? Тому що є ще ось такий до нього чокер із підвісами пташечки, і тут сонечко. Бронзові пташечки і сріблясте е, сонечко. Ось, чи, ну, ні, ну, не місяць, сонечко. Ось, і його можна носити разом. Я вставлю, як виходить це фото, зараз не буду на себе одягати. Ем, а можна носити окремо. Окремо можна носити чокер, окремо носити комірець. Хотіла, щоб був такий типу варіант, якщо ти хочеш більш на будень або більш святково, більш святково, якщо носити їх разом, тебе виходить ніби комірець із стоєчкою і ще підвіси, воно виглядає досить цікаво. Або можна носити просто комірець однотонний, який такий темно-бордовий, особливо зараз на осінь, та й взагалі під будь-яку вишиванку підійде. Мені здається, ідея прикольна, побачимо, чи воно продасться. Хоча, знаєте, я останнім часом так помітила, що я е, не знаю. Дуже багато якогось всього плету, воно продалося, і я про нього забула. Навіть іноді, якщо помічала, що, наприклад, я, вист... ну, я його сплела, виставила в сторіс в себе в Інстаграм, його купили ще до того, як я, там, наприклад, за... зробила з цим намистом або з чимось пост, воно продалося відразу. Тобто це те, що, по суті, ну, швидко продається, було б логічно його повторювати, так? Але я навіть не залию пост, не зроблю пост, сторіс через там двадцять чотири години видалиться, і все. І я забула про то намисто чи про ту прикрасу, і більше ніхто його і не побачить, і не купить. А, отак ведемо угу. Справи. Не робіть так раптом що.
Треба буде передивитися всі свої роботи, бо в мене зараз назбиралося і нових ідей куча, і старі треба якісь пере... старі треба якісь переглянути, можливо, поплести. Але от у мене дуже багато, насправді, зараз замовлено намист, які літом менше замовляли. От. Тому зараз покажу. Так, дивіться, що робила, що виплела. Ось таке намисто. Бо, я не знаю, чи вам видно, але цей, цей коричневий так гарно навпроти світла видно, мабуть, вам не видно, мабуть, вам мені з цього боку, вам з того не так. Він таким медовим прям віддає. Мед. Ай, гарно. Може, в когось асоціація з бурштином, але в мене, мабуть, з медом. Це м- вишивка на, ну, типу, е, при розробці цієї схеми я надихалася вишивкою полтавської сорочки. Кольори навіть схожі. Тобто кольори я намагалася підібрати е, схожі, і, але саму вишивку трошечки змінила, щоб намисто вийшло ну, не прям дуже широке. Це намисто я роблю на м, ось такому е, мереживній стрічечці. Це я робила в ручному ткацтві вже під замовлення. Ось така, це складена вдвоє, це бавовняна мереживна стрічка. Вона не парить, її приємно носити до шиї. І дуже гарно вона по кольору підходить до цього намиста. Ось. Отак. Далі. Це не закінчено, це треба ще пришити. Того я так це показую. Ще в процесі. Тут зараз буде багато теж ще в процесі, бо це одне велике замовлення, яке доробляється. Тут навіть, мені здається, нитки ще не всі пообрізала. Ні, пообрізала. Треба ще вчепити тільки зав'язочки. Це е, Луганщина. То була Полтавщина, це Луганщина. Е, вишивка Луганщини, е, ну, на основі вишивки Луганської, з Луганщини. Таня, скажи ще раз. Ой-ой-ой. Дуже старалася, підбирала е, кольори, саме ось той е, блакитний такий, синьо-блакитний із луганської вишивки. Мені здається, вийшло схоже. Я не знаю, як тут передасть світло, бо я, в мене тут е, уже надвечір, я виставляла трошечки занадто тепле світло, але побачимо, як воно передасть, але повірте, дуже гарний такий блакитний колір, гарне вийшло, ну, комірець.
Ось. Воно буде просто на зав'язочках. Треба буде доробити. Так, далі два сплела. Обидва ще не, ну, на одному обрізала нитки, а на іншому ще ні. Ще не уточнила собі в замовниці, чи вона хоче на зав'язках, чи на ланцюжку. Це косівський орнамент. Е, я підгледіла в, мені здається, я покажу, я вставлю фото, на основі якої силяночки старовинної я робила цю схему. Тобто я підгледіла орнамент, але кольори зробила інші. І воно в мене під кодовою назвою, у мене в кожного намиста є назва, що це має для себе, тож, щоб я їх не путалась. Це Косівська весна. Е, тому що орнамент з Косівщини, а кольори мені, ну, прям дуже вони такі гарні, весняні. Я зробила два відразу. Чому два? Тому що тут використовується дуже багато кольорів. Тут два види помаранчевого, жовтий, два види зеленого, блакитний, білий. І якщо я вже всі ці кольори у себе зібрала і висипала на стіл, а, то я плету відразу два цих намиста, одне замовили, інше в наявність. Хай буде. Не знаю, чи його братимуть зараз на зиму, бо, ну, я кажу, воно більше весняне, але, можливо, якщо хтось хоче собі щось носити зимою, щось, що піднімало настрій, то варіант один в наявності. Ще, до речі, про це намисто тут трошечки буде е, про мій перфекціонізм. Я е, не записала була собі тут колір блакитного і купила була, ну, дуже схожий. Дуже-дуже схожий, але виявилося, що він на тон світліше. Проплела з ним уже пів намиста і зрозуміла, що це не то. І потім я замовила, дозамовила правильний бісер і проплела з ним намисто блакитний. Не знаю, чи сказала, за який я. І я от уже прикладала той, який мені не сподобався, і збоку прикладала, ну, прям у виробі, той, який я дозамовила, причому, ну, мені прийшлося додатково замовляти цей бісер, мені платити за доставку, бо в мене був один, один єдиний магазин з бісером, який був тут від мене недалеко, в двадцяти кілометрах, найближчий, то він закрився. І тобто я тепер, в мене немає ніякої можливості бісер підійти, полапати, прикласти, все тільки через інтернет-магазини. Виходить, що я замовила, прикладала поруч ці два намиста, і коли ти отак дивишся, навіть поруч оці два намиста, от, от ніби й однаковий блакитний, але загальна картина, загальний настрій намиста із тим світлішим бісером, от мені не то. Не то. І я його вже половину намиста сплела, розпустила. Кіт на мене дивиться крізь вікно. Що ти там сидиш? Пустити тебе в хату?
Загальна картина не то, і прийшлося просто через те, що в мене в голові щось, дозамовляти, платити за доставку і, коротше, не знаю, чи це якийсь перфекціонізм, чи просто, якщо я його вже якось так відчуваю, то він має мені передавати цей самий настрій. Але прийшлося дозамовляти, чекати бісер, і зрозуміло, що це мені його трошечки удорожчує, але нехай. Зате точно вийшло так, як я й хотіла. То собака воду пив, тепер кіт буде кормом хрумати. Про те, що підніматиме настрій от якраз взимку, є в мене одне намисто, яке я просто дуже-дуже сильно палко люблю. Воно в мене є мені сплетене. І я коли знімала відео про це намисто, про те, що ну, його, ну, мабуть, ніхто ніколи не купить на повтор, бо кажу, я сплела собі, а типу на повтор ніхто не купить, бо воно досить таке інфантильне. Але в цьому місяці його купили аж два. В нитках не обрізане, перепрошую, от вам придеться зараз на таке дивитися. Воно мені нагадує ялинкову гірлянду. Тому раптом що, взимку на подарунок, я думаю, комусь можна купити. Або собі на подарунок. Е, особливість цього намиста. Крім того, що тут дуже багато кольорів і воно таке, ну я кажу, інфантильне. А тут воно має визначену геометричну форму. І я вже знімала відео, показувала про те, що якщо у вас раптом якийсь оверсайзний, такий балахонячий образ або великі светри, то оця штука, вона його якби збере, додасть трошечки структурованості цьому образу. Тому в плані довершеності вашого образу воно грає дуже круто. Крім того, тут дуже багато різних кольорів, ну дуже багато. І якийсь то із них замечиться із тим, що на вас вдягнуто. Тому дуже, під дуже багато, незважаючи на те, що воно дивне по геометрії, дуже багато кольорів, дуже яскраве, дуже різнокольорове, воно дуже багато під що підходить. І я дуже тішусь, коли в мене його купують. По тій причині, що, ну, не знаю, можливо, просто що є люди з таким смаком дивним трохи, як у мене. Але, ну, тішусь, що замовили. І одне вже поїхало, це друге. І зроблю по ньому, точніше, вже зробила, залишилось лише доробити по ньому майстер-клас. Доробити, що показати, як зав'язочки чіпляти. Ну і обрізати нитки. Ось. Далі покажу. Ще сплела. Ось. Теж залишилося або зав'язки, або не зав'язки. Бляха, бляха, мені та не передасться тут теж, мабуть. Це напроти світла треба знімати.
Цю красу. Ось. От оце максимально святкове і новорічне намисто. Максимально просто. Теж відразу собі сплела його два, одне замовили, інше в наявність. Я його, це відтворення старовинного намиста, але кольори такі напівпрозорі, дуже гарно заломлюються в світлі, тому воно, правда, таке святкове. Але я ціну на нього зробила невисоку, всього-навсього триста п'ятдесят гривень. І, до речі, майстер-клас по цьому намисту є на моєму каналі. Я його плету просто дуже швидко, і якщо ви раптом собі хочете, я не знаю, е, якусь прикрасу із історією, я маю на увазі старовинну, то зрозуміло, що ви там на щодень або навіть на свято старовинні прикраси не варто носити. Варто їх дуже берегти. Хіба що там, не знаю, на Різдво собі вдягнути і дуже обережно. Але ось такі відтворення – це дуже прикольний варіант. Тому раптом що? Всього-навсього триста п'ятдесят гривень і одне є в наявності. Ще трошки Полтавщини. Не знаю, чи буде взагалі тут щось видно. Отак навпроти світла. Треба, мабуть, його відзняти. Це намисто прозоре, чорна нитка і чорний бісер. Ну, прозорий чорний. Е, куча особливостей цього намиста. По-перше, це ручне ткацтво. По-друге, е, воно складне. Мені його дуже складно плести. Я люблю це намисто, хто, хто, хто хотів замовити. Е, <laughs> мені подобається його плести, але це справді складно. З кількох причин. Перше, почнемо з орнаменту. Е, взагалі, геометричні орнаменти набагато простіше плести, ніж отакі рослинні. Тому що геометрія, ось, наприклад, якщо взяти ось оце, вона симетрична. Тобто ти до середини ось так дійшов, ось, і далі воно повторюється, я маю на увазі так, з двох боків. Ось це не повторюється. Більше того, рапорт, ось він досить отакий великий, довгий оцей рапорт. Складно запам'ятати досить схему, і вона неочевидна. Тобто, якщо я допустила якусь помилку, то я її відразу, ну, маю на увазі, поки в мене там повністю квітка не проплетена, я її можу і не помітити. Тому спочатку, коли я лише починала працювати, я, якщо зробила помилки, а я їх робила спочатку часто, я їх дуже часто переплітала, багато, ну, тобто довго дуже плела ці намиста.
По-друге, це ручне ткацтво, що вже є самим по собі складним. Ну, я маю на увазі складним у плані багато роботи. Тобто ручне ткацтво це набагато довше плететься, чим на станку. Навіть якщо в тебе вже набита рука, все одно це довго. А я собі, собі ще й ускладнила роботу тим, що е, орнамент, орнамент, давайте повернемося до орнаменту. Орнамент на основі полтавського рушника, витинанки, не вишитого, а іменно витинанки, не витинанки, мережка, воно, здається, називається. Треба буде, я передивлюся. У мене є книга про полтавські вишиванки. Е, орнамент дев'ятнадцятого століття. І він, е, скажімо так, е, там досить такий великий, е, великий самий цей орнамент. І мені треба було його помістити на тоненьке намисто. Дуже, дуже багато чого треба було викинути різних деталей, але я хотіла, щоб, ну, типу, щоб передалася суть. Чому мені подобається саме отакий орнамент? Я не люблю дуже, знаєте, такі прям сучасні ці квіти, не дуже люблю брокарівські оці ружі. Цей орнамент, він більш не те, щоб примітивний, він якийсь більш рустикальний, він більш символічний, більш прихований, я не знаю, не підібрала епітетів. Тобто тут не явно прямо ось така троянда, ружа, ну, звичайна троянда, ні. Він більш спрощений, але при цьому дуже цікавий. Ось, і мені треба було його сплюснути, щоб воно вийшло на невеликий, ну, невеликий гердан на шию. І це максимум, що я могла зменшити. Він все одно виходить за широкий, три з половиною сантиметри. Але у мене є, виявилось, що в мене, у мене, до речі, замовили два таких намиста відразу. Одне біло-прозоре, а друге чорно-прозоре. І в мене виявилося, що в мене і білий, і чорний, і прозорий є в одинадцятому розмірі. Тобто він менший. Тобто бісер дрібніший, але він дрібніший, чисто, що він дрібніший, мені треба більше проплести полотна, щоб вийшло потрібного розміру. Тому додала собі ще цим роботи. Але дуже подобається, як виходить в цьому мілкому дрібному бісері. Я проплітала два зразочка, один в більшому, другий в меншому, і мені здається, що ну, більш цікаво виглядає з дрібним бісером. А, і ще, до речі, особливість, складність е, прозорого в тому, що ти ніякий вузлик, нічого ти не сховаєш в прозорому полотні, бо вузлики будуть видно. Можна ховати тільки в оцих У квіточках теж дуже важко, бо навіть вузлики робити можна лише в суворо визначених місцях, ховати, додавати нитку можна тільки в суворо визначених місцях. З прозорим взагалі працювати, я чомусь думала, що це буде дуже просто, чомусь спочатку думала, що калібрувати його не дуже треба. Ні, з прозорим бісером працювати важко. Щось не так, щось всередині нього не так, і це дуже помітно. Саме через це, до речі, я плету, зазвичай у мене бабіни такі, я часто показую в майстер-класах, Поліарт шістдесят, і в цьому, і в тому використовується титан сто, бо вона тонша. А в кожну бісеринку, коли при ручному ткацтві, при ручному саме ткацтві, нитка заходить тричі, при ткацтві на станку заходить двічі нитка в кожну бісеринку. І через це плюс ручного ткацтва намисто більш міцне. Але мінус, якщо ти працюєш з прозорим бісером, прозорий бісер, і нитка частіше заходить, прозорість убирається, бо в тебе всередині бісеринки більше ниток. І щоб воно було більш контрастним, я працювала з тоненькою ниткою. Причому мені навіть довелося спеціально дозамовити ще титан сто чорну, бо у мене давно вже її не було. Е, дозамовила, щоб <laughs> сплести теж. Бачите, в процесі роботи кучу якихось, ну, дозамовлянь. Це трошечки от мінус роботи в селі. Мені не, я не можу поїхати його десь докупити. Мені треба дозамовляти і платити за доставку. Отак. Ой, божечки, наговорилася. Ем, плету таке ще в білому. Не покажу. Покажу вже на наступний випуск. Останнє, що хочу показати. Про це я, до речі, хоч якраз і хотіла відзняти відео в TikTok. Е, про манікюр буде історія. Е, в мене е, моя майстриня манікюру, вона часто купляє, господи, вмикає щось на фоні дивитися, якісь серіали, фільми. І оце вона вмикала останні рази, коли я була всі жінки-відьми. І я там побачила спочатку браслет, а потім чокер, і я зрозуміла, що це одне й те саме. Дивіться, <laughs> що зробила. Це вже геть повністю закінчено. А, ні, тут ще не, не довідрізала. Боже, при цьому світлі не буде нічого видно. Ось таке довжелетельне. Тут червоне, яскраве, таке червоне, темно. І ось сатиново-рожеве. Це в мене був такий... Ем, просто був такий, не стикерус, а рубка це. Що це таке і як з ним? Е, воно в мене на замочку, щоб можна було носити прям як чокер-чокер близько до е, шиї. Так, замотати на руку. І це вийде дуже прикольний браслет.
Треба буде все вам підзнімати напроти світла. Ось. І можна замотати на шию. Мені здається, п'ять разів перемотається. Я не знаю, наскільки вийде. Я не буду ось так прям, прям цей, але виходить, ну, ну дуже, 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 дуже гарно. Дуже. <laughs> Дуже воно гарно грає на цьому, на світлі. І ось цей, і ось ця рожева рубка, а ця червона взагалі така святкова. Його б, там я дивилась, віддивлялася в них, воно, мені здається, в них без замочку. Але я робила із замочком саме для того, щоб його можна було прям отак близько дуже до шиї вдягти, бо інакше ти його крізь голову не продінеш, щоб воно не було не просто як намисто внизу, а щоб як чокер ось так. Ай, щас я не знаю, буде вам видно? Сподіваюся, буде. Яка це краса, просто неймовірно. Дуже тішусь. Я не знаю, яку поставити на це ціну, бо це у мене тут китайський, китайська ця рубка, але, господи, вона мені стільки роботи додала. Вона така, от сатинова ще нормальна, я там відкалібрувала відсотків тридцять, тобто відкинула кривого бісеру. Цю червону рубку я, мабуть, відсотків шістдесят викинула. Просто бісеру відкалібрувала і викинула. Зазвичай я як калібрую, я в процесі плетіння беру бісеринку і дивлюся нормально, <laughs> нормально відкидаю. І в плетіння є далі. А це ні, я прям сіла окремо калібрувати, бо було дуже багато цієї паршивої рубки. Відібрала лише найякіснішу, найкращу, і все одно, не знаю, вона така все одно гостра на краях. Я вам зараз хочу показати. Трохи на шию намотаю. Червоний. Бо цей червоний, він напівпрозорий, це взагалі вогонь буквально. Розумієте? Ой, волосся тут. Ой-ой, тінь. Так, я не знаю, яку поставити на нього ціну. Бо, кажу, я із ним трошечки намучилась із калібруванням, але Таня сама винна, що була китайська рубка. Але китайська ліпша із того, що було. <laughs> Все. Це насправді не все, що плела. Є ще те, що в роботі, але не буду вам зараз все показувати, буде трошечки на наступне відео. Ем, я казала, багато що є в наявності. Ось це в наявності, ось це є в наявності. Ось ці, це добро.
І в наявності ось це. Комірець із підвісами і чокер. Тому, якщо раптом хто хоче до свят щось замовити і треба або там на подарунок на вчора, ось це є в наявності. Можете замовляти. Все інше, звісно ж, можу зробити повтор. Дуже дякую вам за увагу. А, і ще, майте на увазі, скоро ж буде майстер-клас. Оце, до речі, моє. Вже із зав'язками обрізане моє намисто це. Ось. По цьому буде майстер-клас. Монтую. Усе. Якщо є питання, пишіть. Все.